Мене звати Ірися Герцун, мені 22 роки, я навчаюся в Києво-Могилянській академії. Я не соромлюся і готова стати зіркою. Пилип посіяв просо, просо поспіло, пташки прилетіли, просо поїли, побіля Прокопа паляниці пекла, пиляв Пилип поліна з лип. Пролетали пролетарії над планетарієм парламентаріїв. Стаффордширський тер'єр тер'їв, а черношерстний різеншнауцер. Так та дівчина, як біле личенько, подай же, дівчино, подай же, милая, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, милая, на коня рученьку.